Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Сьогодні зранку пройшов турнір UFC 290. Давайте коротко оглянемо головні бої цього карду. Першим ділом хотів зачепити бій ветерана Робі Ловлера. Він говорив напередодні, що це його останній бій. Давайте дивитися, чим він закінчився і чи зміг він красиво піти на пенсію. Бився він проти Ніко Прайса. Починається бій і йде легка розвідка ногами зі сторони Прайса. Нічого особливого. А Робі по ходу розвідку провів вже до бою і відразу починає зближатися і викидувати серії в голову Прайсу. Вони заходять в клінч, і Робі відразу знаходить координати щелепи Прайса і відправляє туди просто дикий лівий збоку та аперкот. Ну і все, друзі, тіло без душі вже лежить на канвасі, і рефері змушений зупиняти ветерана.
Missing on the beat.
Він в прямому сенсі слова просто відключив йому світло. Дуже яскрава перемога. 38 секунд знадобилося Робі, аби вийти на пенсію. Це 100% бонус. Я не очікував від нього такого, чесно кажучи. Якщо брати до уваги його виступ проти Барбарени, це дуже домінантна перемога. Вітаємо його з цим. Ну а ми йдемо далі. Основний кард відкривали Бо Нікол та Валентин Вудберн. Обидва йдуть без поразок, Валентин на прізвисько Тварина виходив на короткому повідомленні. Це його дебют в UFC. Брюс Баффер говорить, що ми в прямому ефірі, і бійці починають. Проходить розвідка, Бо кидає розмашисту ліву, але Валентин реагує на це і відразу відповідає. Ну і дуже близько пролетів удар, буквально пару сантиметрів від щелепи Нікола. Я прямо відчував, як Валентин заряджений на одну гармату. Але відразу на підпригу Бо вставляє прямий в голову і просто перезавантажує операційну систему Валентину. Він стоїть, і ми бачимо, що йде завантаження. Ну а Бо не чекає, він відправляє ще одну плюху в щелепу і знешкоджує Валентина по прізвиську Тварина за 35 секунд. Дуже впевнена перемога. Бо продовжує свою серію до 5 перемог в UFC без поразок. Ну а Валентина вітаємо в UFC. Далі стрибаємо в легкий дивізіон, Хукер проти Тернера. Хукер має одну перемогу за спиною, ну а Тернер буде відігравати поразку Гамроту.
Missing on the beat.
До бою я казав, що бій пройде в стійці і скоріше за все буде досить видовищним. Давайте дивитися. Перший раунд проходив плюс-мінус рівно, розміни на ногах, подачі з рук, у обох була пара моментів, але відчутно Тернер більш точний. Нога з розвороту прямо таки вкрутилася Хукеру в живіт. По відчуттям раунд могли віддати Тернеру. В другому плюс-мінус рівні розміни на руках і ногах. Все було вроді як спокійно, поки ось ця нога не перевірила, чи є хтось вдома у Хукера. Він відразу пішов у клінч і намагався пережити цей шторм. Ну а Тернер вставляв і ноги, і лікті, намагався допрацювати. Але Хукер трохи відновився і відповідав. Ну і знову нога в голову і здається все добре.
Missing on the beat.
Але Хукер знайшов свій момент і точно пробив щелепу Тернера і почав допрацьовувати. Удари летіли з усіх боків, з усіх кінцівок, руки, ноги, лікті, коліна. Тернер падає, Хукер закриває ручний трикутник і ви подивіться на лице Тернера. А також на таймер. Одна секунда, і він виживає. Він вже був готовий їхати додому, але раунд закінчився. Хукер, звичайно, забирає цей раунд. Починається третій, і він продовжує обробляти Тернера. Видно було, що той вже не дуже хоче продовжувати, але у Хукера теж нема сил, аби допрацювати. Вони йдуть в рубку, і Хукер відправляє Тернера вниз. Але знову ж таки, нема сил ні в одного, ні в іншого. Хукер здійснював потуги і намагався закінчити, але не вдалося.
Ну і Хукер забирає бій роздільним рішенням. Я думаю, що цілком заслуговує на це. Він не здався, хоча були моменти, в яких декотрі могли опустити руки. Ну і плюс в другому раунді не хватило декілька секунд, аби забрати бій достроково. Там Тернер уже був готовий вийти з бою. Вітаємо Хукера. Далі нас чекає бій Роберта Вітакера та Дрікуса Дюплесі. Переможець, скоріше за все, виходить на easy. Дюплесі говорив, що нема шансів, що цей бій дійде до другого раунду. Ну що, давайте дивитися, виправдався цей прогноз чи ні. Починається перший раунд, Вітакер проводить розвідку ногами, Дрікус теж відповідає. Вітакер починає знаходити голову Дрікуса, також не забуває про легкіки.
Ми з вами
Але і Дрікус завжди повертає їх назад. Вітакер гарно ухиляється, добре відчуває дистанцію і відчувається, що в розмінах він точніший, дуже добре читає Дрікуса. Після одної з контратак переводить Дюплесі вниз, але небезпечно, Дрікус відразу реагує і накидує гільйотину. Ну і відчувається, що напруга висить у повітрі, але захват був не дуже сильним і Вітакер зміг вибратися. Вони знову піднімаються в стійку. Роберт читає всі удари Дрікуса і гарно контратакує. І виглядає так, що в стійці Дюплесі абсолютно нічого не може запропонувати Вітакеру. Але під кінець раунду все ж таки знаходить свою можливість і доносить двійку в голову Вітакера. А згодом переводить вниз, займає позицію збоку і вбиває лікті в голову Роберта. Він повністю забирає кінцівку раунду. Ну і прогноз Дюплесі не здійснився, все ж таки маємо другий раунд. Тут була пара взаємних розмінів, але нічого критичного. Я вже почав помічати, що Дрікус держить рот відкритим і помаленьку починає хапати повітря. Думаю, ну що, дихалка починає закінчуватися, але Вітакер при спробі зближення практично сам налетів на правий прямий. Я навіть не відразу зрозумів, що сталося. Дрікус сам того не очікував, він не зрозумів, що Вітакер в тумані. Але після пари точних подач він відчув, що Вітакер не відповідає, і почав методично добивати. Ну і плюхи гарно залітають в голову, і Вітакер починає виживати.
Ми з вами друзі.
Дрікус не відпускає і вставляє аперкот в голову та гармату в печінку. І це кінцева для Вітакера. Дюплесі виграє технічним нокаутом у другому раунді. Ну що, Дрікус все ж таки доводить, що він нова сила, з якою потрібно рахуватися. Ну і маємо офіційного претендента на бій з Адесанією. Вони вже провели битву поглядів прямо там. Ізі вже назвав його нігером і сказав, що це легкі гроші. Пацани будуть з'ясовувати, хто більший африканець, а ми дивитися. В ко-мейні Морено захищав титул проти Пантожі. Морено вже програвав Пантожі раніше два рази. Давайте дивитися, чи зможе він взяти реванш. Починається бій, і тут розвідкою навіть не пахло. Пантожа відразу кидається на Морено з розмашистими ударами.
Ми з вами друзі.
Морено відзахищався і прижав Пантожу до сітки. Практично 2 хвилини вони там обіймалися, але нічого особливого. Ну і після того розмін ударами продовжився. З періодичним успіхом попадали і один, і інший. Точним лівим хуком Пантожа знайшов щелепу Морено і відправив його на настил. І почав обробляти голову ліктями, накинув удушку, але Морено вибрався. В першому Пантожа повністю перебиває Морено і забирає раунд. В другому рубка продовжилася, і Пантожа знову розстрілює голову Морено. Подачі залітали з усіх боків, але і Морено відповідав і добре вставив прямий в голову. Пантожу теж трохи повело, і рубка продовжилася. Ну і походу вони взагалі забули про план на бій. Тут тупо йшов розмін, хто кого переб'є. Таке відчуття, що вони просто з'ясовували, у кого щелепа витримає цей тонаж ударів. Там ще Морено зміг перевести вниз, намагався придушити, Але відзахищався Пантожа. Знову бездумна рубка продовжилася і близький раунд. Але я думаю, цей Морено забирає. В своєму куті Пантожу просили підняти руку і не стояти як вкопаному. Він дійсно прийняв дуже багато подач у другому раунді. В третьому раунді Пантожа практично відразу забрав спину і намагався задушити, але Морено піднявся. Як ви думаєте, що продовжилося в третьому раунді? Правильно, рубка. І вираз обличчя Пантожі говорив ніби вже все, але ні, він завжди відповідав і не залишав ні одного удару без відповіді.
Інші раунди.
Морено бив по обличчю Пантожі кувалдою, але той просто з'їдав ті удари і йшов вперед. Раунд скоріше за все забирає Пантожа. В четвертому знову була пара розмінів, потім Пантожа перевів на землю і практично весь раунд контролював Морено. Але під кінець Морено зміг вибратися і донести пару точних подач. П'ятий почався, і картина та сама, ніякого плану на бій, просто рубка. Мені цікаво, з чого зроблені щелепи цих двох воїнів. Обидва стояли на морально-вольових і намагалися потушити світло один одному. Під кінець п'ятого Пантожа став портфелем Морено і повис на ньому до кінця раунду. Ну і роздільним рішенням Пантожа перемагає третій раз, і це вже пахне не удачею, а закономірністю. А в мейні зустрічалися Волкановський та Родрігес, справжній чемп проти тимчасового. Багато хто говорив, що Яір буде самим важким викликом для Алекса. Я говорив, що Алекс легко забере бій. Давайте дивитися. Тут вже розвідка йшла досить довго, і один і інший не хотіли якось ризикувати. Обидва викидували кіки, мацали дистанцію. Ну і перша помилка від Яїра, і Вовк відразу кидає його на землю. А далі все як по книжці. Вовк контролював його, накинув удушку, але не вдалося задушити. Ну і до кінця раунду обробляв обличчя та корпус подачами з ліктів. Спокійно забирає в копілку перший раунд. Починається другий і знову розміни кіками. Були моменти у Яїра, але це більше із розряду дивися, що я вмію.
Інші раунди.
Удари ногами з розвороту як по книжці, але Вовк все бачив і спокійно ухилявся. Далі перевод і школа греплінгу від Вовка. Знову лікті в голову і повний контроль в партері. Другий також залітає в копілку Вовку. Третій почався і знову кіки у виконанні Яїра. Це єдине, що він міг запропонувати Алексу. Там ще зіткнення головами було, Яїр взяв тайм-аут і бій продовжився. Ну і на контратаці Вовк ловить Яїра і відправляє точну гармату прямо в щелепу. Ну і все, початок кінця почався. Просто дикі удари залітають в печінку. Відразу після цього нова пошта на землю і розпаковка цих гармат, які починають стріляти з обох рук. Ну і без шансів Алекс забирає бій і душу Яїра.
Інші раунди.
Вовк доводить, що він батько в цьому дивізіоні і цілком заслужено знаходиться на першому місці pound for pound. Такі були бої, хлопці. Абсолютно всі бої мейнкарду пройшли в дикому темпі. Особливо мене здивував Робі Ловлер, а також Дрікус. Чесно кажучи, я не думав, що він зможе пройти Вітекера. Морено трохи розчарував. Скоріше за все, ті дві поразки дали за себе знати, і він йшов в необдуману рубку. Ніяких висновків з минулих поєдинків. Ну а Хукер хоча і виграв, але виступ як у одного, так і у іншого абсолютно не тягне на топ-5. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що подивилися до кінця, дякую всім, хто підписався. Нас вже більше як 200 фанатів цього спорту. Мені надзвичайно приємно. Сподіваюся, вам сподобалося і побачимось.